Парламент ухвалив в цілому законопроєкт, який обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Документ, зокрема, дозволяє генпрокурору забирати справи в НАБУ, доручати розслідування іншим органам, надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки, самостійно закривати справи за підозрою щодо топ-чиновників. Суттєво обмежується і діяльність САП. Керівники НАБУ та САП закликали президента не підписувати законопроєкт.
І фактично зараз а, створюється загроза і євроатлантичним прагненням нашої країни. Тобто дві незалежні інституції, НАБУ і САП, фактично повністю е, переводяться, можна сказати так, в залежний режим. І ми просимо не підписувати цей законопроект, повернути його з відповідним вето.
Євросоюз стурбований діями України щодо антикорупційних інституцій. Зокрема, речник Єврокомісії Гійом Мерсьє в коментарі Суспільному заявив, що ці органи мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією. Російські терористи скинули керовану авіабомбу на житловий будинок у Краматорську. Загинув десятирічний хлопчик. Рятувальники надавали першу допомогу дитині, але врятувати його життя не вдалося. Внаслідок удару кабом отримали поранення ще восьмеро мешканців багатоповерхівки. Пошкоджено три багатоквартирні будинки і заклад освіти. А на Слов'янськ окупанти скинули одночасно дві авіабомби. Постраждали четверо людей. Частково зруйновані дванадцять багатоповерхівок, два освітні заклади і більше десятка цивільних авто. Суми вдень атакували ворожі безпілотники. Загинула жінка, ще двоє людей поранені. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, дитячий майданчик, адмінбудівлі, транспорт. А напередодні пізно ввечері на місто скинули каби. ДСНСники врятували з палаючих будинків двох людей. Поранень зазнали троє мешканців, серед яких дитина. По меддопомогу звернулися дванадцять містян. Пошкоджені п'ять багатоквартирних будинків, близько двадцяти автомобілів і торговельний центр. Одещина зазнала чергової атаки дронами. Вночі росіяни спрямували безпілотники на обласний центр та прилеглий район. Спалахнули пожежі. Внаслідок атаки постраждала жінка, її доправили до лікарні. Пошкоджені житлові приміщення, крамниці, адмінбудівля, вибиті вікна в будинках. Згоріла парковка з усіма автомобілями. Пошкоджень зазнала і одна з пожежно-рятувальних частин в Одесі, і гуртожиток пожежної частини. Українські безпілотники атакували у Самарській області Р Ф нафтохімічний завод, що виробляє сировину для вибухівки. За інформацією керівника Ц П Д Андрія Коваленка, Новокуйбишевська нафтохімічна компанія – одна з найбільших у сфері газопереробки та нафтохімії і входить до виробничого ланцюга військово-промислового комплексу Росії.
Унікальні кадри евакуації пораненого показали бійці п'ятої окремої штурмової київської бригади. Тяжко пораненого воїна забрали з поля бою за допомогою наземного роботизованого комплексу. Він перевіз бійця у тил, подолавши чотирнадцять кілометрів. При цьому на півдорозі до медиків пораненого перев'язали бійці, котрі були на іншій позиції та отримали інформацію по рації. Ризикуючи життям, вони надали допомогу побратиму, після чого робот продовжив свій шлях. Евакуація закінчилася успішно. На Запоріжжі продовжують боротися з нашестям сарани. Жителі регіону викладають у мережі моторошні кадри із хмарами величезних комах, що поїдають усе на своєму шляху. Сарана вже атакує деякі райони обласного центру. Місцева влада із Держпродспоживслужбою розробила алгоритм реагування. Виявивши сарану, власник або балансоутримувач території мусить поінформувати відповідні органи, а після перевірки і підтвердження застосувати проти комах хімічні препарати. Робити це можна лише у ранкові та вечірні години за відсутності перехожих. Жовтий рівень небезпеки в кількох областях України. У Де Ес Ен Ес попередили про небезпечні погодні умови. Столиця відчула негоду ще до завершення робочого дня. Потужний вітер виривав дерева з корінням, зніс будівельний кран на Подолі, подекуди випав град. Синоптики прогнозують такі ж погодні умови у ніч на двадцять третє липня на Київщині, у північних та центральних областях та на Харківщині. А завтра вдень громовиці дістануться лівобережжя. Пориви вітру подекуди сягатимуть двадцяти метрів за секунду.